Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Жуков Вадим Геннадійович, солдат вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс непосидючим і допитливим хлопчиком. Відвідував дитячий садок «Золота рибка». Коли Вадимові був один рік, батьки розлучилися. І з двох років його виховував відчим, який замінив йому тата. Згодом у сім'ї народився ще один хлопчик – Михайло. Вадим любив братика, опікувався ним. У перший клас пішов до загальноосвітньої школи номер шість. Навчання продовжив у сьомій школі. За словами однокласників і вчителів, був добрим, товариським, щирим і відповідальним. Займався легкою атлетикою, захищав честь навчального закладу на різного роду змаганнях. Відтак вступив до вищого професійно-технічного училища номер сім, здобув фах муляра-штукатура, пічника. Брав активну участь у спортивному житті навчального закладу, за що був відзначений грамотою. Працював різчиком у ДЗОВ «Дженерал». Зарекомендував себе сумлінним працівником, відповідальним і дисциплінованим. Завжди знаходив спільну мову з оточуючими його людьми. дві тисячі шостого року одружився з коханою дівчиною Юлею. У шлюбі народилося двійко дітей – син Максим і донечка Настя. Однак сімейні стосунки не склалися і пара розлучилася. Вдруге одружився дві тисячі десятого. Його обраницею стала чудова дівчина Христина, яка подарувала йому двох синів – Назара і Сашка. Христя розповідає, Вадим був добрим та чуйним, хорошим батьком. Він завжди хотів кращого майбутнього для наших синочків та щоб наші діти жили в мирній та вільній країні. У віці двадцяти восьми років Вадим пережив велику втрату – смерть мами, яку дуже любив. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу за мобілізацією Калуським районним центром комплектування і соціальної підтримки. двадцять четвертого січня склав присягу на вірність Україні і став на захист країни у складі військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два. Служив стрільцем-снайпером четвертого десантно-штурмового відділення другого десантно-штурмового взводу, шостої десантно-штурмової роти другого десантно-штурмового батальйону. Побратими характеризують його як мужнього і дисциплінованого бійця, вірного друга, завжди готового прикрити спину та щирого патріота, який протистояв ворогові до останнього. Загинув Вадим сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року у районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Лише одинадцятого вересня його тіло вдалося забрати з поля бою. Свій останній спочинок воїн знайшов сімнадцятого вересня на Алеї Слави міського кладовища. Йому навіки тридцять чотири. Посмертно бійцю присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вадим Жуков віддав своє життя за волю та незалежність нашої держави, проявивши мужність та хоробрість. Відданий син свого народу, безстрашний воїн, для якого Україна була понад усе. Світла йому пам'ять і вічна шана. Герої не вмирають.